Коли не хочеться йти додому.
Світа і газу вообще немає, їсти нічого немає.
Жителі багатоповерхівки залишилися без тепла і світла. Русь і варяги.
Якщо Порошенко вважає, що йому вони допоможуть поставити країну на ноги, я за.
Чи залучати до українських реформ іноземців? Талант без обмежень.
Мы этим способом поднимаем настроение, жизненный тонус, ну и стремление жить.
На сцені Сумського театру особливі актори. Вітаю вас в ефірі обласного, в студії Юлія Марковська. Ви дивитеся новини на часі. Ситуація з маршрутками в місті набуває загрозливих масштабів. Не дивлячись на рішення виконкому та офіційно затверджений тариф 2 гривні, деякі перевізники продовжують вимагати з пасажирів на гривню більше. Сумчани скаржаться, щоденні поїздки переростають у масові сварки. Наші журналісти на власному досвіді переконалися, наскільки весело зараз кататися містом. Водій однієї з маршруток покинув машину з пасажирами прямо в центрі. На місці події побувала Юлія Настенко.
В автополоні опинилися сьогодні пасажири маршрутки №1. Кажуть, зранку, як завжди, поспішали на роботу. Та не так сталося, як гадалося.
Заплатили 3 гривні, сіли в маршрутку. Водій остановився на наступній зупинці і сказав, що їхати не буде, тому що там хтось заплатив 2 гривні.
Ну так сталося, що ми журналісти і зайшли в цю маршрутку. Це просто збіг обставин, але нам потрібно їхати на зйомку. І інші тут пасажири, яким теж потрібно їхати на роботу.
Вчасно доїхати не вдалося. Автопригода затягнулася майже на 2 години. Водій просто покинув автівку на узбіччі, а сам вирушив гуляти околицями.
Во избежание конфликтов платим по 3 гривны. Какой-то вообще цирк происходит, потому что, ну, мы идем, получается, навстречу людям, а люди так с нами поступают. Просто взял, ушел вообще, за мою жизнь я первый раз такое помню, что вообще так происходит.
А як він аргументував свої дії?
Я пішов, зібрав свої речі, сказав, з вами скучно.
Ті, кому не скучно, ладні були самотужки сісти за кермо.
Скажіть, будь ласка, куди збиралися їхати?
До універмага.
А тут зараз немає водія, що робити далі вам?
Я сяду і поїдемо.
Тут якраз водій знайшовся із новими аргументами і власною ціною на проїзд.
Машина поломана, я он деньги положил людям на панель, сказал, забирайте. Совершенно верно, проезд стоит 3 гривны.
А вы знаете, что согласно с решением
Не знаю, у меня есть свое начальство.
Тільки от чомусь розмовляти з начальством на камеру відмовився. Каже, з ним неможливо зв'язатися.
С Пастрансом я не связывался.
Давайте номер, мы свяжем.
Ну, позвоните в Пастранс, у меня нету номера.
Как это у вас нету номера?
Ну, так нету номера.
А от у наших журналістів він знайшовся, та результати від цього нульові.
Вы собственник маршруток Сумы Пастранс? Маршрут номер один.
Нет, я не собственник.
А кто вы? Вы имеете отношение к этим маршруткам?
А что вы хотели?
Да дело в том, что мы пассажиры маршруточки номер один.
А, тогда звоните на другой номер.
Пізніше, коли на місце події прибули правоохоронці, водій знову взяв кермо в свої руки. Що цікаво, машина завелася з півоберту.
Роман Викторович, это же ваша машина, да?
Ой, работает, смотрите.
Як би там не було, заяви до міліції пасажири написали. 4 грудня збираються до антимонопольного комітету. Тільки от чи відшкодують там втрачені нерви та час – питання скоріше риторичне. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.